Громада села Крюківщини вже втомилася дихати сміттям, хворіти, лікуватися, витрачати свої кошти на те, що порушено їхнє законне екологічне право.
Э, Жители Крюковщины заблокировали въезд э, на мусорный полигон машин.
Даний полігон було зачинено місцевими активістами з невідомих нам причин. І на протязі трьох днів ми разом з районною радою, районною державною адміністрацією, з керівництвом всього району та області намагаємось прийти все ж таки до конструктивного діалогу і чітких вимог з їхнього боку для того, щоб отримати змогу запустити наш транспорт на полігон.
Киеву дешевле и проще вывозить за Киев, в Киевскую область, на любую свалку, потому что это в четыре раза дешевле.
Є висновки Інституту Марзєєва, можу показати, в яких е, видно, що е, всі допустимі норми екології дуже порушені. Е, все почалося із того, що львівське сміття почали везти на Тарасівський полігон. Е, вже, мабуть, п'яту чи четверту добу е, активісти не допускають е, львівське сміття, сміття з міста Києва. Сьогодні була нарада у районній раді. Ми надали листи, надали із інформаційні запити, в яких ми хочемо, щоб нам надали всю документацію, показали по діяльності підприємства. Це і статут, і штатний розклад, це і призначення директора, договір на сміття зі Львовом, договори на сміття із іншими населеними пунктами, які не входять в межі Києво-Святошинського району. Адже об'єми сміття постійно збільшуються. Далі нам пообіцяли директор, що завтра надасть всі документи, які є в наявності. Ми е, вимагаємо, по-перше, щоб е, сміттєзвали, щоб розірвані були договори з усіма об'єктами, е, містами і населеними пунктами, які не входять в межі Києво-Святошинського району, щоб Районна рада активно зайнялася питанням пошуку інвестора та або альтернативного місця, де буде будуватися сміттєпереробний завод, щоб відбулася санація цього сміттєзвалища.
Что делать завтра? Из Тарасовки приедут. Так они приедут тоже поставить? Они будут поставить Что Почему? Ну если, подождите, если вы можете
А поки е, не буде досягнуто внесені зміни до статуту, тому що керівництво говорить, що е, не знали, що директор підприємства уклав договір із Львовом.
если
В статуті говорять, що дуже-дуже широкі повноваження директора. Ми хочемо, щоб на сесії районної ради, яка відбудеться сьомого липня, прийняли рішення внесення зміни до статуту, а також статутів інших комунальних підприємств, які діють на території Києво-Святошинського району, зміни щодо повноважень директора, що всю свою господарську діяльність вони повинні погоджувати, директори, із районною радою. Чому? Щоб депутати, і районна рада і громадськість знали, які договори укладаються, щоб не одноосібно вони укладалися. Сьогодні нас допустили на сміттєзвалище, але створили провокацію. Поки частина групи була тут із представниками району, інша частина на сміттєзвалищі відзнімала всю діяльність сміттєзвалища. З право, з лівого боку, якщо стати обличчям до сміттєзвалища, там між іншим суміжним підприємством є дорога, як, там є шлагбаум, яка не охороняється і є вільний в'їзд до сміттєзвалища. По цій дорозі невідомі особи під'їхали і підпалили е, частину території, яка е, там, де лежить сміття, суміжного підприємства. Е, викликана пожежа. Я запевняю, що це не причетно до діяльності активістів. Ми були тут, частина групи нашої була там. Які ще особи? Мене турбують особи, які спортивної статури починають з'їжджатися сюди, а також особи, начебто під видом різних громадських формувань, але вони мають зброю. Тому це стурбо-, стурбовані цією ситуацією, переживаємо за своє здоров'я ще й з цього боку. Але ми е, хочемо, щоб е, закрили це сміттєзвалище, тому що, згідно звітів, е, переходять всі екологічні норми і бар'єри. І прийняли рішення, альтернативне рішення по то будівництву е, сміттєпереробного заводу, а також е, або е, альтернативні шляхи вирішення цього питання.